Сьогодні ми будемо відзначати наших учнів, учнів наших шкіл у сфері волонтерства. Це ті діти, які з початку війни не лише сиділи за партами, не лише сиділи за своїми комп'ютерами під час дистанційного навчання, але це ті діти, які дуже багато свого часу, власне, приділили волонтерській діяльності. І оскільки минулого тижня ми відзначали Міжнародний день миру, і, власне, до цього свята ми вирішили відзначити наших учнів нагородами і відзнаками від міста Львова.
Слава Україні! Мене звати Андрій і прізвище моє Закалюк. І я сьогодні маю таку урочисту місію бути таким ведучим цього чудового дійства, оскільки переважно у цій залі збираються дорослі. Так? Вони вирішують дуже складні питання, дуже важливі питання, ті питання, які впливають на життя нашого міста, на життя нашої країни. Але дуже часто, насправді, дорослі можуть забути, ради кого вони приймають ці рішення. І сьогодні нам дуже приємно вас всіх сьогодні тут бачити, оскільки кожне рішення, яке приймається у цьому гарному залі дорослими людьми, воно приймається для вас і ради вашого майбутнього. На жаль, ми з вами почали жити в непростий час. 24 лютого змінило життя кожного з нас. Нам дуже прикро, я кажу вам як дорослий, що на ваші дитячі роки припала війна у цій країні. Але сьогодні я хочу сказати вам, що ми дуже гордимося, що в цьому залі сидять ті люди, які не лише за партою, за книжкою, за ноутбуком роблять майбутнє цієї країни, а ті діти і ті львів'яни, які масою свого часу поза школою приділили для нашої з вами перемоги. Давайте ми поаплодуємо всім.
Ми знаємо, що таких, як ви, у Львові є дуже багато. І ми знаємо, що насправді кожен з вас зробив дуже важливе для нашої з вами країни. І кожен з вас волонтерив. Минулого тижня ми з вами відзначали Міжнародний день миру. І всі ми з вами чекаємо цього миру і перемоги нашої з вами країни. Для того, щоб пізніше, коли ви виростете, і я твердо вірю, що багато хто з вас в ролі дорослих сяде за ці місця, ви будете справді будувати чудову, прекрасну і розвинену країну. Ми сьогодні від імені міста хочемо вам всім подякувати, від імені наших шкіл, директорів шкіл, управління освіти, міської ради, за те, що ви стільки часу приділили волонтерству. І відзначити кожного з вас. Тому що, знову ж таки, кажу, тут сидять ті, хто дуже багато робили. Давайте ви в двох словах, я буду вас питати, ви будете піднімати руку. Чи є тут ті, хто продавав щось? Є, давайте ми їм поаплодуємо. Чи є тут ті, хто плели сітки? Є. Чи є тут ті, хто пекли тістечка і ліпили вареники? Ті, хто роздавали їжу, ті, хто пакували, ті, хто робили. Ви дуже багато робили. Давайте ми всі піднімемо руки. І перед тим, як ми з вами перейдемо до відзначення кожного з вас, звичайно, що ми для того, щоб це було справді так, як воно має бути, щоб ви згадали кожен, коли ви це робили, ради кого ви це робили і для кого. І тому я хочу запросити сюди для нагородження кожного з вас, тих людей, які сьогодні своєю працею, своїми зусиллями тримають для нас з вами країну і виборюють перемогу для нашої країни. Давайте ми поаплодуємо нашим військовим. Володимир Янишин і Богдан Бень. Ці люди, які своєю працею, своїм часом дають нам можливість сьогодні тут зустрітися. Тому ми надамо їм таку почесну місію сьогодні відзначити кожного з вас. Домовились?
Дорогі діти, дуже радий бути на цій зустрічі з вами.
У нас, ви всі знаєте, зараз йде дуже тяжка запекла боротьба з ворогом. Ворог підступний. Нашій армії, звичайно, тяжко, але ми твердо боронимо нашу державу. Деякий час ми вже звільняємо окуповані території, але з вашою допомогою ми, звичайно, переможемо. Ваша праця надзвичайно важлива для нас. Дякую вам. Слава Україні!
Дорогі діти, я хочу додати, що справді ми не тільки цінуємо, а й бачимо ваш вклад, вашу роботу. Коли нам приносять якісь волонтери допомогу, і там є дитячі малюнки ваші, це дуже надихає, це підтримує. Ми знаємо, заради кого наші військові, і ми боронимо нашу країну. Ми від всіх військових щиро вам дякуємо і віримо, що наша перемога швидка буде, наша спільна перемога буде дуже швидкою. Ще раз вам всім дякую.
Подякую за свідому громадянську позицію, активну волонтерську діяльність та з нагоди Міжнародного дня миру нагороджується Софія Медик, Еммануїла Резнікова, Кіра Кирюхіна, Любомир Біляєв, Вероніка Іванчак, Денис Капустін, Саковський, Софія Ігнатюк, Роман Сапуцький, Олег Гаврилів, Даниїл Масюков, Назар Круг, Слав Летнянчик, Андрій Бріскін, Тєнєєв, Габріель. Володимир Федорчук. Дубно. Христина Пляцушок.
Юрчик.
Юрчик, розкажи, що ти робив.
Я збирав біля брами, з Луко збирав на допомогу армії.
І скільки ти зібрав?
5500 гривень.
Давайте ми поаплодуємо.
Я грав у шахи і збирав гроші.
І скільки зібрав?
1400 гривень.
Молодець.
Мене звати Лука. Я збирав гроші, розігруючи марки.
Розігруючи марки?
Так. І ми зібрали близько 600 тисяч гривень. І ще.
Я була зі своїми подружками, плели браслети, і всі, хто йшли, які люди, яких ми бачили, ми питалися, чи вони хочуть браслети. Вони проти не були і давали більше ціну.
І я готувала вареники з мамою, і потім ми їх відносили в церкву до біженців.
Мене звати Соломія. Ми продавали тістечка, які самі пекли, печення, лимонад самі робили. Ми біля нашого під'їзду продавали, там ще Зоохом, це магазин, там, де продають для котиків, всякі для песиків. І ми назбирали 7604 гривні.
Мене звати Даниїл. З першого дня війни я волонтерив у 55-й школі. Загалом ми прийняли близько тисячі біженців з усіх куточків країни. Проволонтерили близько 400 годин з ними, допомагали, направляли куди треба, робили все, що ми могли просто.
Набором. <clears throat> Я зі своїм татом їздив по Львівській області, збирав гроші для підтримки ЗСУ. Я зібрав протягом 33 днів, назбирав 633 тисячі. І я з братом продавав яблуко і за 3 дня назбирав 3 тисячі.
Я організував проект у своїй улюбленій комп'ютерній грі, і ми зібрали $650. Не на підтримку ЗСУ, бо це з іноземцями, але для біженців ми зібрали.
Дорогі діти, шановні батьки, дорогі наші військові, для мене велика честь сьогодні від громади міста Львова висловити вам всім подяку за всі ті добрі речі, які ви зробили і які ви ще зробите. Ви є прикладом для своїх колег, діти є гордістю для батьків, ваші батьки є прикладом для вас. Запускай Левчик. І Левчик гордиться вами. Оплески Левчику. Ну от скільки
Завдання в Classroom. Ви не лише виходили в Zoom на свої уроки. Тут, де переважно зустрічаються дуже серйозні, дорослі люди, які вирішують дуже важливі питання. Уявіть собі, якби кожен дорослий, який сидить тут, ми будемо вірити в те, що так завжди буде. Але сьогодні ми хочемо від імені міста нашого. Тому сьогодні ми хочемо вам подякувати за це і хочемо так кілька
Мені мама подзвонила і сказала, що я можу взяти з подружками участь в ярмарку «Діти квіти». І я передзвонила всім своїм подружкам, і ми збиралися 20 днів, малювали, плели малюнки. І на останні 2 дні вони до мене приїхали, ми вже все доплели, доробили, трошки мами нам допомогли. І на останній день ми вже доробляли плакат і збиралися на ярмарок.
Ви продавали на ярмарку свої малюнки, браслет?
Браслети і тістечка.
Скільки ви грошей зібрали?
5668.
Чи хотіли би ти ще долучитися до якихось таких ярмарків, спробувати себе допомагати іншим?
Ну, я вже з сестрою пробувала продавати іграшки, які мені не потрібні були. Ми трошки продали, але це було тільки 10 гривень, бо на нашій вулиці майже ніхто не приходить.
Мгм.
І зараз я хочу намалювати багато малюнків і десь їх в центрі продавати.
Тобі сподобалось волонтерити?
Так.
А куди ви скерували ці гроші? Військовим чи переселенцям? Чи...
Ми скерували ЗСУ на ЗСУ і ще я деколи малювала малюнки, передавала мамі, щоб вона віддала на ЗСУ.
Ну, це дуже часто є шоком для батьків, тому що батьки допомагають там своєї зарплати, наприклад, так? А діти креативно знаходять нестандартні різні кроки. Там мій малий, наприклад, і паляниці пік, і там, не знаю, якесь там тірамісу робив. І просто стає біля хати, це продає. І так само робить дуже багато дітей в нашому місті під різні ініціативи. Ну, Левчик також заробляє котик. Розумієте, всі сьогодні повинні вносити свою лепту, щоб допомагати перемогти в цій війні. Військовим треба допомагати, пораненим треба допомагати, всім тим, хто допомагає на протезування, для вибудовування екосистеми Unbroken. Всім велика-велика подяка всім дітям, всім львів'янам, всім українцям. Тому що це наша спільна перемога і кожна гривня, вона є важливою.
Вона є, очевидно, дуже важлива, і ми її відчуваємо. Ми відчуваємо, коли ми використовуємо сітки, ми знаємо, що до цього діти долучаються, ми отримуємо їхні листи, ми отримуємо їхні малюнки. Це надзвичайно підтримує нас, надихає, зігріває. І ми розуміємо, що ми так служимо не дарма, ми знаємо, для кого ми це робимо.